Але, наприклад, на околиці Європи певні люди не увійшли до цього рицарського двіжу, як зараз кажуть. Вони боронили свою землю і відбивали свою землю від чужинців, іновірців на іншому кінці Європи. І тому вони в хрестові походи дуже мало заходили. Є там згадки, звісно, але дуже мало. Як ви думаєте, хто були ті на іншому боці Європи, хто боровся з іноземцями, з іновірцями? Козаки. А ви про Україну подумали? Я про Іспанію говорю вам. От у іспанців була реконкіста, вони боролися проти арабів. Але подивіться, на іншому кінці від Іспанії є теж такий самий куточок, про який ви подумали. Це ми з вами. Ми брали участь в хрестових походах дуже мало, хоча є згадки, наприклад, про Ілля де Рус, який з прапором на чорному тлі золотий лев, от він очолює один з походів. Є згадки про те, що Ярослав Осмомисл, галицький князь, воював з султаном. Так? Це принаймні слово полку Ігорем сказано, що султана бив. Ми, як і іспанці, трошки долучались, тому що нам вистачало своїх проблем. А тепер увага, чому я казав так довго про хрестоносців і чому тут, до чого тут наші козаки.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.
В першу чергу, в українській мові є два слова. Я завжди поправляю. Є лицар, а є рицар. І кажуть, що рицар – це русізм, а лицар – це правильно українською. Друзі, якщо, наприклад, рицар залізе на стіл і, ну, наприклад, сяде на чиюсь тарілку, це буде лицарський вчинок? Ні. А оце вчинив рицар. Для нього це буде нормальний вчинок. Рицар – це воїн, це стан. А лицар – це все ж таки до поведінки радше. Бо пропустити жінку вперед – це лицарська поведінка. Але чи пропустив би рицар вперед жінку? Ні. Ну, а може питати. Ну, як би вийшло. Тому козацтво називало себе рицарями. І дійсно подібність до походження козацтва, як на мене, є от в цьому одне з ключових історій.